Виважена політика уряду України цього року дала позитивний результат в економіці. Таку думку висловив перший віце-прем'єр-міністр, міністр економічного розвитку і торгівлі України Андрій Клюєв. Урядовець наголосив, що великі темпи зростання за дві тисячі одинадцятий рік спостерігаються у багатьох сферах економіки. Заспокоїв і щодо ситуації з газом, мовляв, переговори щодо ціни на газ продовжуються. Утім, якщо ціна залишиться незмінною, для України це не стане несподіванкою.
Зростання В В П за одинадцять місяців поточного року більш ніж на п'ять відсотків – це результат виваженої політики уряду України, запевняє перший віце-прем'єр Андрій Клюєв.
Завершуючи свій виступ, я хотів би твердого антиінвестиційного курсу. І далі буде переліку основних ініціатив, надо чітко выполнять свои функции.
Як доказ наводить цифри. Промислове виробництво зросло майже на вісім відсотків, агропромисловий комплекс збільшив виробництво на шістнадцять з половиною відсотків.
Ну а то, что касается расширенного реализации президентских реформ, я, как первый вице-премьер, энергосбережения в две тысячи двенадцатому році передбачається залишити.
Найбільше зростання показало машинобудування – більше сімнадцяти відсотків. Позитивна динаміка спостерігається і в будівництві, що пов'язано з підготовкою об'єктів до Євро дві тисячі дванадцять.
Дякую увагу, за увагу. І я готовий в Харкове, но это была попытка купить.
Такі результати, на думку Андрія Клюєва, забезпечать зростання В В П і наступного року.
То есть мы сделаем мы пересекали. Мы считаем, что в пределах пяти процентов мы можем удержать ситуацию. Хотя, я не, не скрою, для вас это не секрет, что мы сейчас пересчитали проект бюджета двухтысяч, на две тысячи двенадцатый год согласно росту В В П три и девять десятых процента. Но это требование Мирового валютного фонда. Мы его, конечно, пересчитали, но у нас, если мы реализуем программу активизации внутреннего рынка, внутреннего производства, то мы сможем удержать этот В В П на уровне пяти процентов.
На наболіле питання про газ урядовець відповів, що одним з напрямків економіки України є збільшення видобутку власного газу та нафти. Каже, таким чином буде вирішено проблему споживання імпортованих енергоносіїв. Стосовно ціни на російський газ, переговори у цьому напрямку продовжуються. Проте Андрій Клюєв запевнив, якщо вона залишиться незмінною, це не стане несподіванкою, адже бюджет на наступний рік враховує існуючу ціну.
Мы цену на газ сейчас в бюджете на две тысячи двенадцатый год считаем четыреста шестнадцать. Сейчас идет переговорный процесс по газу. Получится хорошая цена. Это будет, как говорится, приятная неожиданность. Мы тогда быстро пересмотрим параметры бюджета уже в январе месяце, вот, исходя из новой цены на газ. Не получится, ну что ж, будем так жить дальше. Будем и дальше вести переговорный процесс.
Ще один з економічних напрямків – активізація внутрішнього ринку. Власні інвестиції та збільшення внутрішнього споживання мають покращити В В П. Утім, робота із країнами С Н Д та Євросоюзом також залишається серед пріоритетів політики України. Адже таке співробітництво відкриває для українських виробників нові ринки та збільшить експорт вітчизняних товарів.
Нам потрібно працювати як з странами Євросоюзу, так і зі странами С Н Г і Таможенного Союзу. Все, що стосується зони вільної торгівлі з С Н Д, На цей час проходять внутрішні державні процедури. І, на мою думку, після першого січня він буде в Верховній Раді, і тоді він буде прийнятий.
Плани уряду на наступний рік включають створення сприятливого бізнес-клімату, бюджетну підтримку проєктів, спрямованих на реорганізацію промисловості і агропромислового комплексу та проєктів з енергозбереження. Також перший віце-прем'єр наголосив, що уряд продовжуватиме розпочату політику реформ.